Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Сьогодні вона носить святковий характер, тому що приурочена до дня восьмого березня, до Дня усіх жінок. Ми знаходимося у квітковому магазині, тому що, мабуть, квіти – це самий найбільш традиційний та найприємніший подарунок для кожної жінки. Кожна жінка любить квіти, і кожну жінку можна порівняти з якою-небудь квіткою. Вона може бути елегантною, трохи колючою, як троянда, може бути ніжною, як біла лілея. А у деяких жінках можуть поєднуватися ці якості ніби у букетах. І якою б не була жінка, вона завжди є еталоном жіночності, ніжності, турботи. І саме тому сьогодні ми разом з усіма чоловіками нашого міста будемо вітати усіх жінок із наступаючим святом восьмого березня. Як ви вітаєте усіх своїх знайомих жінок із днем восьмого березня?
Ну як вітаю? Цвіти дарю, по возможности подарки. Вот.
А які подарунки?
Ну, женщины ще люблять духи, там, губнушки, там, дезики. <laughs> Що нравится, то й купляю їм.
А як ви вважаєте, які якості, які риси характеру повинні бути у справжньої жінки?
Ну, справжня жінка должна бути, ну, як би вам сказати, щоб понімала тебе, щоб, е, ну, взаємно було уступати друг другу. Ну, уступчива була, добра, хазяйська, хазяйновита була. І меня самое больше в женщинах це привлекает чистоплотность, чтобы она чиста, чистюля була. Вот так вот.
А якщо можна, то чи могли б ви порівняти ідеальну жінку з якою-небудь квіткою?
Ну, ідеальну жінку, <laughs> як вам сказати, з розою нельзя рівнять, бо там шипи. Вот. Ну, такое типа, э,
Ну, а лілії, наприклад, ніжна.
ну, вот, да, лилии можно, да, белые лилии. Вот, это я люблю белые лилии. Вот, вот с нею можна порівняти, а з розою ні, бо там шипи колючі. <laughs> Так що жінка, щоб не колюча була.
І чи могли б ви привітати усіх жінок нашого міста, району, усіх своїх знайомих із, із наступаючим святом восьмого березня?
Да, вітаю всіх знайомих жінок з наступаючим праздником восьмого марта. Щастя, здоров'я і взаємопонімання.
І є до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, як ви вітаєте своїх знайомих жінок із Міжнародним жіночим днем?
О. Як завжди.
Ну, а як завжди?
Ну, подарунки.
Ну, зазвичай, які це подарунки?
Ну, та різні.
Чи для кожної жінки, залежно від характеру, повинен бути свій подарунок, так?
Квіти, конфети. Ну, може, щось із з вещей так.
От на вашу думку, чи є, чи може існувати таке поняття, як ідеальна жінка?
Ну, в общем, да.
А якими якостями, які якості повинні бути їй притаманні?
Ну, якості, в першу очередь, вона должна бути е, приваблива, тобто е, завжди з зачіскою, усміхнена, з настроєм, е, одежу мати, може й недорогу, але якусь охайну особливо для неї. Ну, а також, я знаю, е, особлива жінка, вона ж не може бути для всіх, як кажуть, як модель. А, мабуть, для якоїсь конкретної людини, якщо вона знає якісь якості, які потрібно секрети показати, да, вона володіє цим, то вона має успіх.
Скажіть, будь ласка, як ви вітаєте своїх знайомих жінок у день восьмого березня?
Ну, по-різному. Якщо далеко, по телефону. Якщо близько, може заїду, цвіти.
А якими ласкавими словами називаєте?
Ну, тут теж, мабуть, по-різному, тому що є дружина, є дочки.
Ну, от дружину як?
Ну, моя дорога, вітаю тебе. В цей день особливий.
Зараз ви можете також звернутися до, і до своєї дружини, і до доньок, і до всіх знайомих, та до всіх жінок, привітати їх зі святом, з наступаючим святом восьмого березня.
Ну, в першу чергу, мабуть, шановні жінки, дівчата, П'ятихаток, П'ятихатського району, Дніпропетровщини, вітаю вас з наступавшим, з наступившим святом весни, всього вам найкращого, успіху, всі бажання ваші, щоб здійснювалися.
Кожного року квіти покупаю, в першу чергу.
А які квіти любить ваша дружина?
Любить рози, но покупаю тюльпани. Символічно до восьмого березня.
Так як е, перші вісники весни, так?
Ну да, так і є.
А скажіть, будь ласка, от ви б могли свою дружину порівняти з якою-небудь квіткою?
Да, з троянда я <laughs> міг порівняти.
Так, тобто буває вона і гарна, і, да, і буває так.
Красиво і, і каль... ну, <laughs> Спасибо.
Зазвичай вважається, що саме чоловіки є втіленням розуму та винахідливості, і що самі найголовніші, найважливіші і взагалі усі винаходи були зроблені чоловіками. Але це не так, і у мене є тому підтвердження, що дуже багато винаходів було зроблено і жінками. Ось, наприклад, можна зачитати такі.
Прилад для вимірювання координат небесних тіл винайшла Гіпатія Олександрійська ще у триста сімдесятому році до нашої ери. Циркулярну пилу – прилад чоловічий, але винайшла також жінка Табіта Бебіт. Перископ для підводних човнів Сара Меттер. М'ясні консерви Надія Кожина. Посудомийну машину винайшла Джозефіна Кокрейн. Склоочисники або двірники на автомобілях Мері Андерсон. Глушники для автомобілів, для того, щоб наше життя стало трошки тихішим, винайшла Ель Долорес Джонс. Бронежилети Стефанія Кволек. Силікон винайшла Патрисія Білінгс. І це лише декілька винаходів, їх іще дуже і дуже багато. Тому говорити, що жінки лише красуні, а не розумні, також не можна. Серед жінок дуже багато розумних людей і винахідливих людей. Як ви вітаєте кожного року усіх своїх знайомих жінок зі святом восьмого березня?
Дарую квіти, презент.
А які квіти зазвичай?
Е, Рози.
Усім жінкам тільки троянди, так?
Так.
А що інших побажань не було ніколи? Чи всі знайомі жінки полюбляють саме троянди?
Так.
А скажіть, будь ласка, якою повинна бути, на вашу думку, ідеальна жінка?
Ну, це тяжке, це тяжке питання.
Ну, для вас особисто, які якості повинні бути у жінки, у дівчини, щоб вона вам сподобалася?
<laughs> У кожної жінки різні якості, але того, що хочеться, рідко знайдеш.
Ну що, так і не знайшли?
Думаю, що знайшов, але час покаже.
Так, ну що ж, ми бажаємо вам усього найкращого у відносинах, у стосунках із вашою обраницею. І також хотіли б вас попросити привітати усіх жінок зі святом восьмого березня, усіх жінок нашого міста.
Вітаю всіх жінок нашого міста з, з наступаючим е, святом восьмого березня. Бажаю їм щастя, здоров'я, е, щастя в особистих е, починаннях і житті особистому.
Дарую їм себе. <laughs>
І свій хороший настрій та позитив.
Свій хороший настрій, позитив, так.
А як ви вважаєте, які якості повинні бути у справжньої жінки?
М, Розуміння, довіра і вірність.
А зовнішні якісь характеристики мають значення для вас чи ні?
Я думаю, ну, звісно, так, що приємніше з гарною жінкою общатися, але я думаю, особливо це, звісно, морально так.
Найголовніше так.
Моральні якості.
А які подарунки ви даруєте, крім того, що ви даруєте себе? От даруєте ви жінкам квіти?
Різні романтичні, так, дрібнички. В основному.
І для кожної жінки знаходите, знаходите свій підхід, так?
Квіти, м'я- м'які іграшки. Так, багато жінок. Мама, сестра, кохана жінка, так.
І для кожної потрібно якось обирати особливий подарунок.
Необхідно це. Так. Угу. Да.
Ну що, дякую вам. Скажіть, будь ласка, ви вітаєте своїх знайомих жінок з цим святом?
Да. А як же?
А яким чином?
Ну, дарю їм подарки, квіти. Вот.
А якими словами ви зазвичай вітаєте усіх своїх знайомих?
Е, і в- Понимаете, в моєму возрасте желать тільки здоров'я треба, а все остальне приложиться. Вот. Вот я їм цього і вітаю. І желаю, <laughs> вернее. Вот.
А як ви вважаєте, якою повинна бути ідеальна жінка, справжня жінка?
О, це сложный вопрос. На нього с налета ответить нельзя так это.
Ну, от які якості, які риси характеру повинні бути?
Ну, я думаю, скромно должна быть. Вот. Работяща. Ну и красиво.
Ну, і ще якою?
Красиво, да, должна быть. Хоть привлекательна.
А от на вашу думку, поняття жіночності, що це таке?
Ну, жіночність, це, мені кажеться, це зв'язано з материнством. Це якби мати, берегиня, яка воспитує дітей. От, і її, по крайній мірі, треба поважати. От, жінку і любити. Навіть за те, що вона мати твоїх дітей.
Так, ну і ще таке до вас прохання привітати усіх жінок міста П'ятихатки, П'ятихатського району зі святом восьмого березня.
Да, я вітаю всіх жінок міста П'ятихатки і других міст, і взагалі всієї України святом восьмого березня. Да. І желаю їм всього самого найкращого, що є у житті, щоб їхні всі мечти збивались, збувалися. Вот. І головне здоров'я, щоб було. Бо буде здоров'я, буде робота, буде робота, буде все.
Дорогі наші мами, бабусі, сестрички, подруги, усі-усі представниці прекрасної жіночої статі. Ми приєднуємося до усіх побажань, які сьогодні пролунали у нашій програмі, та вітаємо вас зі, з наступаючим святом восьмого березня. Бажаємо вам простого жіночого щастя, всього-всього найкращого, щоб у вашому житті все складалося вдало, щоб у вашому житті були лише приємні моменти, які б викликали на ваших прекрасних обличчях лише посмішки. А на цьому ми завершуємо нашу програму. До нової зустрічі! Нехай у вашому житті все складається добре.